Навіть, до речі, в психотерапії є таке поняття, як експозиція. Експозиційна психотерапія – це метод, який працює з тривожно-фобічними станами. І в чому він полягає? В тому, що, от, наприклад, є людина, яка боїться замкнутих просторів, да, і боїться, наприклад, їздити в ліфті. І от їй рекомендується психотерапевтично, наприклад, спочатку ти маєш вийти з квартири своєї і дійти до ліфту. І їй страшно, тривожно, десь їй ніяково, але вона це робить. Да? Потім ти маєш підійти до ліфту ближче. Наступного дня ти маєш зайти в нього і вийти. Потім ти маєш проїхатись один поверх і вийти. Тобто це історія про те, що ми маємо пробувати щось нове, але в досить таких помірних дозах. От я ніколи да, там, телефон в руках не тримала і себе ніде не знімала, але в мене завтра інтерв'ю. І я, типу, очікую, що я просто безупречно на ньому буду себе вести. Ну, це дуже високі очікування, в тебе жодного досвіду нема. Ти можеш так само, якщо в тебе ціль там, почувати себе вільніше перед камерою, візьми свій телефон, підійди до зеркала, запиши якесь відео лише для себе. Ти можеш його потім слухати, переслуховувати. І на початку я часто чую від клієнтів, що в них це викликає якусь відразу і огиду, що, господи, який голос, або як я виглядаю. Але з часом це теж змінюється. Да? І потім ти можеш, не знаю, виставити якийсь сторіс в блог або якийсь допис. І щось таке от системно це важливо робити, але потроху, і це нарощує резистентність до того, що ти перестаєш цього боятись. Бо це просто новий досвід, і це нормально відчувати і тривогу, і страх.